Ґедзь «Сватання» за мотивами комедії Григорія Квітки-Основ'яненка «Сватання на Гончарівці».
Ой, патлато! А що ви сварили?
Нічого!
Ну, ну, а тепер що?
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 Що нічого?
Брешеш бо? Як нічого? Батько казав, піду розпитає бо всіх. А чорт їх знав, чим і розпитувати. Я усе позабував.
Так піди до батька та й розпитай його, то позабував єси.
Так він бо добре казав. Не йди, каже, у вари від неї, доки обо всім не домовишся.
Ні об чим нам з тобою домовлятися.
Як ні об чим, коли ти вже за мене йдеш?
Ні, голубчику, сього ніколи не буде.
А чому не буде?
Тим, що за тебе не піду.
А чому не підеш?
Тим, що не хочу.
А чому не хочеш?
А не хочу, тим, що не хочу.
Ну, тепер твоя правда, а батько казав, що не піде.
Не піду.
Ну, а батько казав, не потурай, поженихайся, та й пісеньки заспівай, то вона і піде. От я й заспіваю. На короці пірячко рябоє, любимося серденько обоє, ти на село, ти варта нього, я не дівка, я вам не піду я за нього. А що? Чи хороша моя пісня?
Така точнісінько, як ти, що нічого й не второпаєш. Ось послухай, яку я тобі заспіваю. В мене думка не така, що пішла я за Стецька, Стецько, ститки, Стецько, братки, цур тобі, не в'яжися, пек тобі, відчепися, божевільний. Не дурна я і не п'яна, що пішла я за Степана. Лучше мені впасти з дубу, чим ти заміж за гадюку. Лучше мені з мосту в воду, чим достатися уроду. Стецько стидкий і прочь. А що, Стецю, чи хороша моя пісенька?
Погана! Який нечистий тебе таки навчив! Я як розслухав, так вона дуже погана! Зачем ти співаєш, а?
Та я тобі співаю і кажу, що не люблю тебе і не піду за тебе.
Так себто батько збрехав? Ну ти йому скажи, що він бреше, так по ляпоці дасть. Я вже пробував.
Так що ж то батько твій, а то я тобі кажу, що не хочу.
Не треба мені того ходіння, підеш і без нього. І батько ще казав, що ти не дрочилася.
А чому мені дрочитися? Я ж не скотина якась, нехай Бог милує. А що пішла за тебе, то навряд. Я ж кажу, що наше сватання з тобою ще вилами писане.
Ей, чи Приська, чи не Марта, чи як тебе там? Послухай та йди, ось коли б ти вже була моя Жінка та сказала, що не хочеш за мене. Та я б тобі викопала, як мені батько часом є, а то ще тепер не можна. Батько казав, після весілля жінку можна бити скільки хоч, а ти тепер не можна. Дарма, а я й подожду, а поки що ласкою тебе проситиму. Піди за мене, піди за мене, піди за мене.
Що мені дурно співати? Кинула б його, так мати лаятиме. Зостанусь та буду піддурювати. Ну все, все, годі, годі.
Це ж увечері старостів прийшла, чи присилать?
А як же, присилай, присилай, побачать, як облизня піймають.
А піч колупатимеш.
А як то вже не колупатиму, а так ось розковиряю.
Бач, яка жартовлива, але трохи баньок не виколупала, зачим так робити?
За тим, що я тебе шаную, як собаку ту рудую.
Ну, а як оженимось ми, то що будемо робити, а? Кажи, кажи.
Ти знаєш, а я не знаю.
Ну, пожалуй, я знаю, а чи ти знаєш?
Та не знаю я, ну тебе зовсім.
Еге, так я тобі розкажу. Ні, не правди діти. Мене батько навчив, чи казати?
Кажи вже.
Напечемо коржів, замнемо маку, та намішаємо з медом, посідаємо та їстимемо. Чи не мудро, скажи? А що це в тебе? Хустку? Чи не мені то?
Кому ж як не тобі, мій вороне чорнесенький. Твоїй пиці вона ще навіть і не пристала.
Що то, мабуть, гарно з хусткою. Чи знаєш що? Я ще зроду не женився. То то десь, мабуть, гарно жонатому, що усі, усі, куди око закинеш, усі женяться. Чи будеш ти мені головоньку мити та голубити?
Звичайно, змию, змию, все змию, що тебе й чорт не пізнає. Цур же йому, прижену його звідси та втечу додому. А приголублю ось так. Ходи до мене, ходи до мене, ходи, ходи.